Добрий день, шановні діти! Сьогодні ми з вами розглянемо тему числові вирази, буквенні вирази, формули. Отже, вирази поділяються на числові, буквені та формули. І зараз ми з вами розглянемо кожен із таких варіантів і спробуємо навчимося розв'язувати з ними завдання. Отже, почнемо з числових виразів. Вирази, які складаються лише з чисел, знаків, дій та дужок, називаються числовими виразами. І тут ви бачите приклади. Ми маємо вирази лише з чисел, дій та інколи зустрічаються дужки. Якщо виконати дії в числових виразах, то в результаті ми отримаємо значення числового виразу. Ось та відповідь, яку ми завжди отримуємо при розв'язуванні, це значення числового виразу. Наведу вам приклад формування, так, створення числового виразу на прикладі такої задачі. Вартість одного хліба 5 гривень, а вартість плитки шоколаду 15 гривень. Вартість двох хлібин і двох плиток шоколаду разом складається в такий вираз. 2 помножити на 5, бо в нас дві хлібинки по 5 гривень, плюс 2 помножити на 15, бо дві плитки шоколаду по 15 гривень. І все це в сумі, якщо обчислити, буде дорівнювати 40 гривень. Отже, вираз 2 помножити на 5 плюс 2 помножити на 15 – це числовий вираз, тому що він містить лише числа та дії. Виконавши обчислення, ми знайшли значення цього виразу. Значення числового виразу. Отже, 40 – це наша відповідь і це є значенням числового виразу. Наступне – це буквені вирази. Вираз, який містить букви, числа, знаки дій та дужки, називають буквеним виразом. Тобто в нас виходить, що до числового виразу в нас ще додалися букви, відповідно, утворився буквений вираз. Ну і розглянемо на прикладі теж задачки з хлібом та шоколадом. Нехай вартість одного хліба х гривень, а вартість плитки шоколаду y. Ну, як ви можете бачити це на ілюстраціях. Вартість трьох хлібин, ось вони, і двох плиток шоколаду разом, тобто їх сума, виглядає ось так. 3 помножити на х плюс 2 помножити на y гривень. Отже, вираз 3 помножити на х плюс 2 помножити на y буквений, тому що в нас є букви, числа та дії.